Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі, друзі, усім миру та добра, приємного перегляду. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, мені дуже приємно, дякую вам. Кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні вісімнадцяте липня, вісімнадцяте липня, четвер, друзі. Вчора було відео, що буде дощ. Ага, звісно, буде. Звісно, його ж не було. Вчора це просто були хмаринки, перекрутилося і було навіть сонячно потім. Але дивіться, зараз хмари передавали сьогодні точно о другій годині дня. Зараз дванадцята п'ятдесят. Ну, я думаю, що все-таки буде, вже все-таки хмари є. І вже має нарешті бути цей дощ. Ось дивіться, які вже калина, яка, які вже ягідки. Бачите, такі от хмаринки. А курочки всі під калиною сховались. Ось Петюнчик, півник. Всі тут, всі за тіночку. Ось курочки. Ну, все одно душно. Зараз. Сподіваюсь, що такий дощик сильний пройде, а не покапає десять капельок, краплинок і не буде. Ось кроликів акацію давав, і огірки такі теж давали, які переросли. Усім дякую за активність на відео. А цей кролик, бачите, де він? Ось, перевернув. Боже, ну ось скажіть, який неслухняний кролик, хто знає. Він постійно десь щось воду перекидує ці і виливає цю воду. Ось, дивіться, молоденька курочка несеться, в гніздо залізла. Вже два яйця є. Ось курочка молоденька, ЛоманСенді, напевно, як це? Це білявка. Ось.
Таке моє господарство. Я не знаю, тут сонечко виходить, листя вже впадає вишні, жовтіє від цієї спеки. Дуже погано, що така спека дуже довго триває. Ну, я сподіваюся, що пройде дощик і ця спека від нас піде. Ця і взагалі з України. Таке не може бути просто. Так уже дуже довго йде ця спека, по сорок градусів. І вже має цьому бути кінець. Має вже бути стабільна температура. Десь градусів двадцять п'ять, двадцять вісім, ну не точно не п'ятдесят. Тому що це нереально вже бути, якщо так ціле літо буде п'ятдесят градусів. Ось. Ну, будемо сподіватись на краще. Ось курочки всі сюди зібралися. Гуртом всі тут. Я вам бажаю всім миру, добра. Дякую за перегляд цього відео. Усім па-па-па-па.